Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний вівторок, благословенний вівторок, радісний вівторок. Надіюся, що у всіх, не тільки в мене. <laughs> У християни має бути кожен день радісним, кожен день веселий, так? Кожен день, який дає Господь, треба славити Його. Так? Славити. І тоді, коли є радість на серці, тоді є і мир, і є любов, і є прощення, так, про яке ми вчора говорили. Бо багато Слово Боже говорить про радість, радість. І сатана багато працює, щоб вкрасти цю радість. Просто все робить для того, щоб вкрасти. Так? Війни, голод, якісь різні різні погані історії, так? Різні вбивства, насильство, все, все, все. Для чого воно? Щоб погіршити людям життя, так? Хвороби. Все це зброя сатани, який хоче знищити радість, забрати радість від людини. А нема радості, і нема тоді і віри, і нема тоді і надії. Попросту втрачаєш життя. Попросту. Коли ти день проживаєш не в радості, в Божій радості, так, то цей день виходить на марно. Виходить. Просто один день, другий, третій, четвертий, і так і живемо. Один, другий, третій намарно. Так? І тому треба за це пильнувати. Пильнуй, каже Господь, своє серце. Що в твоєму серці сьогодні? Мир, радість, спокій? Чи суєта, нерви, якась несправедливість, якась, знаєте, сидить злоба? То ось це треба пильнувати. Сьогодні візьмемо 25 червня 1995 рік. Дорогі діти, сьогодні я щаслива бачити вас так численно, і що ви відгукнулись та й прийшли жити моїми посланнями. Закликаю вас, дітоньки, бути моїми радісними носіями миру в цьому немирному світі. Моліться за мир, щоб якнайшвидше запанував час миру, чого моє серце очікує з нетерпінням. Я близько вас, дітоньки, і заступаюся за кожного за вас перед Всевишнім, і всіх вас благословляю своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам також сьогодні говорить з радісним, радісним серцем. Хочу, щоб ви були радісними носіями миру. А не так приходили. Мир вам. Господь дав нам мир. Ну, ми, українці, такі є, бо у нас навіть радісні пісні виглядають як похоронні марші, так? Це правда, так? Зараз вже, слава Богу, в церкві є Пісні, да, пісні на прославу, знову ж таки, які мало в церкві співають, але такі вже, які радісні хоча б. Та? А в більшості у нас старих пісень, та, які в церкві співають, вони всі як на похоронах десь співають. І тому діти не хочуть йти в церкву, так? Бо там нема радості, там нема і нема відчуття тої радості. І люди виходять з церкви нерадісні. І це неправильно, так? Бо маємо прийти в церкву і виходити переміненими, виходити радісними, радісними, бо прийняли Ісуса Христа. Прийняли. А Ісус Христос приходить з радістю, дає цю радість. І Марія каже, будьте цими радісними свідками. Цими радісними. Не треба бути свідками сумних, їх і так багато. Їх переповнено, цих сумних свідків, так? Марія хоче, щоб були радісні свідки. Ви, каже, будьте цими радісними свідками. Бо якщо ти не будеш сьогодні радісним свідком, ну то хто буде? Хто? Я один буду свідком радісним? Чи давайте нас буде багато? Треба багато, щоб нас було. І кожного закликає Марія, будь радісним свідком. Будь в цій радості, дбай про своє серце. Так? Закликаю тебе, дитинко, бути моїм радісним носієм миру в цьому немирному світі. В 95-му році Марія каже, вона вже знає, що немирний світ, так? Війна тут в Боснії, війна зараз в Україні, війна тут вже закінчилась в Боснії і в Україні закінчиться, так? Але каже, в цьому немирному світі будь радісним носієм миру. Бо якби світ вже був мирний, радісний, то Марія би щось казала інше, так? Казала би, несіть щось інше. А вона говорить, несіть щось, що потребує світ, що потребує кожне серце людське. А власне, серце потребує радості, бо це і є та, якби, доповнення до щастя. Бо не можна сказати, що ти щасливий, а ти постійно сумний. Так? Чи можна сказати на людину, що вона щаслива, якщо вона постійно сумна? В наріканні, в якихось цих сожаленнях, та? Типу завжди жалію, там не зробила то, то не зробила. Не живи цими минулим, так? Ти сьогодні роби, сьогодні. Бо твоє майбутнє – це сьогодні, твоє життя – це сьогодні. Як сьогодні ти радісний, то ти вже виконуєш частину цього послання, так? Але носієм миру друге послання виконуєш, тобто входиш в це. Але якщо ти ще не маєш тої радості, не маєш цього миру, то треба його ще просити. Просити в Бога, але і від своєї сторони так дбати про це. Бо я можу, Боже, дай мені мир, заряджатись в церкві аж годину часу раз в тиждень, в неділю, а потім приходжу додому, включаю якийсь TikTok або новини і поїхав 5 годин Убили, розчленили, зґвалтували, ракети прилетіли, там когось обікрали, там мільярди вивезли. Ось це показують новини. І причому я їх навіть не дивлюся, але я знаю, що вони постійно однакові. <laughs> Тому вони і створені для того. І якщо ти годину раз в тиждень себе наповняєш якоюсь радістю, якимось миром, а потім кожного дня по 5 годин новинами, то це не є дбати про радість. Не будеш мати радість, будеш мати нарікання на несправедливість, так? Нарікання на тих, хто це все робить, на бездіяльність. І воно просто нищить тебе, нищить тебе. Інстинкт вивченої безпорадності попросту. І потім ти ходиш безпорадно, я не можу нічого, бо там то, бо там то, там корупція, там і так, і так, і так, і так. Я помітив зараз мало людей сміливих, так? Маю бажання на серці, знаю, як зробити, але не вистачає хоробрості почати. Починай, починай. Не буде доброго часу почати. Добрий час почати це сьогодні. Чекати нема сенсу. Якщо ти знаєш, що від Бога якесь щось маєш, прагнення, то починай робити. Починай робити. Не чекай. Не буде кращого моменту. Не чекай, що війна закінчиться, буде краще. Зараз, сьогодні найкращий момент. Закликаю тебе, дитинко, бути моїм радісним носієм миру в цьому немирному світі. Молись за мир, щоб якнайшвидше запанував час миру, чого моє серце очікує з нетерпінням. Та сьогодні на практику молимо за мир, щоб він запанував. Марія очікує цього миру, але я очікую миру цього в твоєму серці, в нашій країні, в цілому світі Марія очікує цей мир, щоб він запанував. Я близько тебе, дитинко, і заступаюсь за тебе перед Всевишнім. І тебе благословляю своїм материнським благословенням на цю місію радісного насіння миру, нести мир там, де я живу, там, де я працюю. Неси його туди. Тобі про новини, тобі про політику, тобі про то, а ти про мир, про Христа, про благословіння, про благодать. І ви побачите, як почнеться перемінюватись і ваше життя, і тим, кому ви несете цей мир. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.